Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 12 членів комісії. Четверо наших колег відсутні з поважних причин. Кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам роздано проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити два питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 12 за, одноголосно, порядок денний затверджено і можемо переходити до розгляду наших питань. Питання перше про скарги кандидатів у депутати Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року Гордійчука Олександра Васильовича, Сабат Юлії Вікторівни, зареєстровані в Центральній виборчій комісії 31 травня 2023 року за номером 21 36 1 2889, номером 21 36 1 2899 та скаргу Кам'янець-Подільської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зареєстровані в Центральній виборчій комісії 2 червня 2023 року за номером 21 34 2929 та 16 червня 2023 року за номером 21 34 3220. І доповідає це питання член комісії Кармаза Олександра Олександрівна. Прошу.
Дякую. Шановний голово, шановні колеги, вашій увазі пропонується проєкт зазначеної постанови, про який сказав Олег Миколайович. Слід зазначити, що до Центральної виборчої комісії 31 травня, а також 16 червня надійшло ряд скарг. Спочатку були скарги від кандидатів у депутати Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, від Гордійчука і Сабат. Потім прийшли скарги 2 і 16 червня від Кам'янець-Подільської міської організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Суб'єктом оскарження є Кам'янець-Подільська міська територіальна виборча комісія Кам'янець-Подільського міського району Хмельницької області. Слід зазначити, що в цих скаргах було порушено питання про те, щоб зобов'язати Кам'янець-Подільську міську територіальну виборчу комісію отримати заяву про реєстрацію Гордійчука і Сабат депутатами Кам'янець-Подільської міської ради та розглянути їх, а також зобов'язати цю комісію невідкладно видати Сабат і Гордійчуку копію постанови Кам'янець-Подільської міської територіальної виборчої комісії від 12 червня номер 6, а також зобов'язати Кам'янець-Подільську міську територіальну виборчу комісію невідкладно оприлюднити на стенді офіційних матеріалів цієї постанову від 16 червня номер 6. Слід зазначити, що Центральна виборча комісія звернулася до Кам'янець-Подільської міської територіальної виборчої комісії і отримала розлогі пояснення, в яких зазначено, що заяву були кандидатів у депутати Кам'янець-Подільської міської ради на місцевих виборах, якими були визнано обраними депутатами Гордійчук і Сабат, про реєстрацію їх депутатами було отримано. Потім було розглянуто ці документи, прийнято відповідну постанову 12 червня і номер 6. І слід зазначити, що зазначені постанови вони були надіслані спочатку через електронні засоби масового зв'язку до Центральної виборчої комісії, потім в паперовому варіанті були надіслані до Центральної виборчої комісії. Крім того, як вбачається з пояснень і наданих документів до пояснень, члени Кам'янець-Подільської міської територіальної виборчої комісії надіслали рекомендованим листом Гордійчуку і Сабат копії постанов, про що прислали фото підтвердження. Я, зважаючи на всі пояснення, зважаючи на те, що колеги, вам роздано було проект постанови, пропонується відповідно до закону про Центральну виборчу комісію, Виборчого кодексу України, пропонується у задоволенні скарг кандидатів у депутати Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року Гордійчука Олександра Васильовича, Сабат Юлії Вікторівни, зареєстрованих у Центральній виборчій комісії 31 травня 2023 року, а також скарг Кам'янець-Подільської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зареєстрованих у Центральній виборчій комісії 2 та 16 червня, відмовити, наголосити Кам'янець-Подільській міській територіальній виборчій комісії Кам'янець-Подільського району Хмельницької області та її членам на необхідність нормалізації роботи цієї територіальної виборчої комісії, приведення її діяльності у повну відповідність з вимогами законодавства України про вибори, неухильно дотримуватись Конституції України, Виборчого кодексу, законів України та актів Центральної виборчої комісії в ході реалізації своїх повноважень, зокрема в частині прийняття в установлені законом строки рішень та вчинення дій, а також організації роботи. Копію цієї постанови пропонується надіслати Гордійчуку і Сабат, а також Кам'янець-Подільській міській організації Всеукраїнське об'єднання «Свободи» і Кам'янець-Подільській міській територіальній виборчій комісії. І цю постанову пропонується оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Повний текст постанови прошу долучити до стенограми засідання. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 12 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. Переходимо до другого, останнього питання порядку денного сьогоднішнього засідання. Це питання про затвердження регламенту Центральної виборчої комісії. Це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Ухатівна. Прошу.
Шановні колеги, давно вже виникла необхідність привести регламент Центральної виборчої комісії у відповідність до вимог закону про Центральну виборчу комісію. Також нам потрібно врегулювати деякі аспекти нашої роботи в зв'язку з воєнним станом. Враховуючи те, що проект постанови неодноразово вже обговорювався нами на нараді і текст детально узгоджувався, допрацьовувався, тому сьогодні комісія пропонується затвердити регламент Центральної виборчої комісії, який додається, також визнати такими, що втратили чинність ряд постанов Центральної виборчої комісії, зокрема постанову про Центральної виборчої комісії від 26 квітня 2005 року про затвердження регламенту Центральної виборчої комісії. У разі прийняття постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу колеги підтримати прийняття постанови, дозволить нам рухатись далі в ряді організаційних аспектів. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершити обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 11 за, хто проти? Немає. Хто утримався? Один член комісії утримався. Таким чином, рішення комісії прийнято більшістю голосів. Так, на цьому ми вичерпали порядок денний нашого засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано у разі необхідності.